Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Генерал-лейтенант В С Р Ф в отставке Юрий Неткачев открыто заявил, что Россия не потянет затяжную войну с Украиной, залишимо мовою оригіналу, аби росіяни хоч раз почули правду. В российские СМИ начала пробиваться частичная правда о войне с Украиной. Генерал заявил, что В С У под руководством Залужного и Сырского способны разгромить Р Ф, мясорубки и миллионы погибших русских тому подтверждение. Генерал-лейтенант В С Р Ф в отставке Юрий Неткачев предупредил Кремль, что затягивание конфликта приведет к истощению Р Ф. Слова генерала были приведены российской независимой газетой. Статья была срочно удалена, однако копия сохранилась в кэше на серверах Google. Сама статья была посвящена тому, что война на Донбассе переходит в затяжную форму. Неткачев, комментируя происходящее, предупредил, что эта история ничем хорошим для России не закончится. Россия надеется только на собственные военные и материальные ресурсы, которые не безграничны. Затяжные боевые действия истощают Россию, заявил российский генерал. Он призывает Москву срочно договариваться с Украиной о мире, пока не стало поздно. Надо усилить дипломатические меры, чтобы посадить Киев за стол переговоров, сказал Неткачев. Можно предположить, что в данном случае генерал-лейтенант стал голосом российского генштаба, который прекрасно осознает, что война проиграна. Напрямую доложить КРЕМЛЮ об этом военное командование России, очевидно, не в состоянии и ищет окольные пути. Откровение Неткачева прокомментировал в Твиттер политолог Андрей Пионтковский. Он считает это доказательством поражения России. Признание генерала-имперца Неткачева открывает миру глаза на тот великий подвиг, который ценой огромной крови совершает Украина. Она уже переломила хребет армии захватчиков, написал политолог. Он призывает Америку оснастить Украину более мощным вооружением, чтобы покончить с российской агрессией. Генерал Р Ф в оппозиции обратился и к Трампу, и к Залужному, КРЕМЛЮ конец, у той же час. Ще один російський генерал також підтримав Україну, втім уже із СІЗО. Про генерала Р Ф Зуська, який сидить в СІЗО Росії, ми розповідали в попередніх роликах. Російський генерал-лейтенант, командувач п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Михайло Зусько народився і виріс у сакральному місті для російських пропагандистів на Волині, а саме у селищі Ветле. Він із багатодітної родини, один із дванадцяти дітей. До дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія анексувала частину українських земель, своїм односельцем у селищі пишалися, потім були в люті. А зараз і не знають, як сприймати новини про те, що він подвійний агент. Як пішов до Рязанського училища, то він там на Росії залишився. До певного періоду ми навіть ним пишалися, його портрет висів у школі, він був прикладом для дітей, каже сільський голова села Ветли Любов Павлик. Михайло Зусько закінчив Рязанське військове училище у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. На той момент сам вступ хлопчика з глибинки був фантастикою. Мабуть, це настільки вплинуло на молодого Зусько, що пізніше він не шкодував своїх підлеглих в різних спецопераціях. В той же час, за іншою версією, він завербований агент Про це не знав ніхто. І в тому числі ціною його даних вдавалось зривати наступ на Миколаївщині минулого року. Самого генерала зараз посадили в камеру. Це ще один російський генерал, який під прикриттям працював на користь України. Після ситуації на ГЕС Каховки він через адвокатів звертався до сім'ї та українського народу, просивши вибачення і зазначаючи, що зробив все можливе. За даними телеграм-каналів, родина Зуська від нього дуже давно відмовилась. Брат зараз так прокоментував: якщо він подвійний агент і працював на користь України, тоді ми його тут чекатимемо як героя. Якщо це підтвердять наші служби, зараз ми віримо тільки в Залужного і наших генералів. Зазначимо, російський генерал-майор у відставці і колишній віце-президент Росії Олександр Руцький заявив про нездатність російської армії проводити оперативно-стратегічні наступальні операції. Для того, щоб проводити такого роду операції, треба мати відповідні збройні сили. Якщо збройні сили не володіють можливістю проводити оперативно-стратегічні наступальні операції, то краще не лізти, тим більше поза своєю країною, заявив російський генерал. Хоча вивіска і гасло в лапках захищають Росію, де вони захищають Росію, в ім'я чого вони гинуть, а коли люди гинуть безглуздо, це вже трагедія, зазначив колишній віце-президент Р Ф. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.